Суттєво пожвавилася бойова підготовка в полку армійської авіації 13-го армійського корпусу, що знаходиться на Самбірщині. Тут впродовж тижня відбулося декілька льотних змін. Детальніше про це дивіться далі.
Екіпажі вертольотів МІ-8 та MI-24 полку відпрацьовували техніку пілотування гвинтокрилих бойових машин та відновлювали навички після перерв. Досвідчені пілоти готували молодих вертолітників до самостійного пілотування. В полку пояснюють, що головною перепоною для виконання польотів є відсутність пального. Зараз авіагаз надходить ритмічно і в достатній кількості для нормальної бойової підготовки. Відтак в небі над Калиновим гудуть бойові машини. Кожний екіпаж, залежно від рівня підготовки, виконує поставлені командуванням завдання.
Перед льотним складом частини поставлене завдання виконати чергову льотну зміну по вдосконаленню своїх льотних навичок. Для молодого льотного складу то перевиконання контрольних польотів вводяться в стрій молоді льотчики, випускники Харківського інституту льотчиків 2010-2011 року. Для раніше, хто випускався льотчики, вони рахуються як молоді, то вони виконують свої польоти, контрольні польоти, на яких виконують свої підвищення кваліфікації з техніки пілотування, навігації, бойового застосування. Для льотчиків, які вже мають досвід, то вони виконують найбільш складні задачі, то вони виконують пілотаж, виконують зараз 20-21 вправу і вводяться строями.
Також до полку прибули пілоти частин армійської авіації з усієї України для участі у льотно-методичному зборі. 24 вертолітники складають заліки та виконують вправи в повітрі задля одержання класності.
Зараз на цьому зборі підвищують свою класну кваліфікацію льотчики-штурмани на отримання військовий льотчик першого-другого класу і військовий штурман першого-другого класу. Льотчик першого класу повинен вміти виконувати бойові завдання вночі в складних метеоумовах, повинен заходити на посадку вночі при встановленому мінімуму погоди, тобто 100 метрів нижня межа хмар і видимість 1 кілометр. Це досить складні умови і військове звання, точніше, звання військовий льотчик першого класу – це дуже високий рівень підготовки льотного складу.
Найвищою сходинкою у професійній кар'єрі вертолітника є звання льотчика-снайпера. Здобути його надзвичайно важко.
Протягом останніх 3 років перед поданням на присвоєння льотчика-снайпера необхідно всі польоти виконувати на оцінку не нижче, ніж відмінно. Теоретичну підготовку щорічно льотчики здають іспити на підтвердження класної кваліфікації. Необхідно всі іспити здавати на оцінку не нижче, ніж відмінно.
І тоді льотчик може подаватись на присвоєння класної кваліфікації льотчик-снайпер.
Прагне стати льотчиком-снайпером і майор Олександр Бала. Декілька разів він відряджався до Африки у складі 56-го окремого вертолітного загону.
На цьому типі близько до 2000 годин налітав. Завдання. В основному завдання в Африці на перевезення особового складу, вантажів, рятувальні роботи над сушею, океаном. Ну, патрулювання границі.
Утім, напружена робота на аеродромі не лише у пілотів. Аби вертоліт піднявся в небо, на землі має попрацювати не один десяток фахівців. Це і група керівництва польотами, зв'язківці, метеорологи, фахівці аеродромних технічних та інженерних служб. Велика відповідальність лежить на бортових авіаційних техніках. Пілоти підтверджують, наші борттехніки надзвичайно ретельні та сумлінні. Вони особисто готують свій вертоліт до польоту. Справа ця непроста.
Робота техніка завжди, як правило, починається з прийому авіаційної техніки в чергового по частині, чергової стоянки частини аеродрома. І починаєш приймати повністю вертольот згідно всіх вказівок, всіх керівних документів. На опечатування, цілісність фюзеляжу, також цілого вертольота. І виконуємо предпольотну підготовку згідно так само всіх керівних документів. Всіма фахівцями груп інженерно-авіаційної служби, радіоелектронного обладнання, авіаційного обладнання, озброєння і так само вертольота і двигуна.
Нині перед вертолітниками стоїть декілька важливих завдань. Насамперед, це підтримання здобутих навичок пілотування та підготовка екіпажів для роботи під час проведення у Львові матчів Євро-2012. Авіатори запевняють, справляться з усією роботою, головне, щоб було пальне, а наснаги у пілотів вистачає.